Друзі, перші про головне поїхали. Сьогоднішня атака Росії по Україні стала однією з наймасштабніших за останні тижні. Основним ударом ворог намагався вивести з ладу енергетичну інфраструктуру, паралізувати логістику та деморалізувати населення. В Києві зафіксовано влучання в об'єкти критичної інфраструктури. В кількох районах відбулися екстрені відключення електроенергії. Мобільні оператори переведені на резервні джерела живлення. Робота метрополітену частково зупинена. В деяких районах укладено водопостачання. Аварійні служби працюють цілодобово, але масштаб пошкоджень значний. В Харкові ситуація ще складніша. За попередньою інформацією, ракета влучила в один із логістичних терміналів Нової пошти, де на той момент перебували працівники зміни. Загинуло щонайменше четверо осіб, шестеро поранені. Серед них водії, технічний персонал і цивільні. Будівля терміналу частково зруйнована. На місці виникла пожежа. Харківська ОВА підтвердила, що удар було спрямовано саме на цивільну інфраструктуру без жодного військового обґрунтування. В Одесі атаковано житлові квартали і об'єкти соціальної інфраструктури. Серед ураження школа, дитячий садок, амбулаторія. П'ятеро поранених, серед них одна дитина. Місцева влада оголосила про введення надзвичайного режиму реагування на місці. Медики та рятувальники працюють без перерви. Внаслідок вибухів вікна з десятків будинків вибиті, частина людей евакуйована. Робота портової інфраструктури призупинена. Криворізька ТЕС стала черговою ціллю ракетного удару. Пошкоджено котельне обладнання та трансформатори. В кількох районах Дніпропетровщини зафіксовані перебої з подачею світла. На місці працюють інженерні бригади, намагаючись стабілізувати систему. Частина енергетичного обладнання повністю знищена. На відновлення потрібно щонайменше кілька днів. Одразу після атаки зафіксовано передислокацію стратегічної авіації РФ. Мінімум 6 бомбардувальників Ту-95МС було переміщено з авіабази «Українка» на Оленью та Енгельс, ще 3 на базу «Білая». Це класична ознака підготовки до нового ракетного залпу. Ймовірно, зона удару – західні області України. Переміщення відбувалося в нічний час із супроводом винищувачів прикриття. Українська розвідка, ППО та авіація вже приведені в підвищену бойову готовність. За останні години ЗСУ нанесли низку перевантажених ударів на вузлових зв'язку, складах з боєприпасами і польових аеродромах на півдні та сході Російської Федерації. Основна мета – зірвати координацію майбутнього удару і обмежити кількість задіяних літаків. В результаті цих ударів зафіксовано вибухи на трьох об'єктах у Білгородській та Курській областях. Є втрати серед особового складу ворога. У ніч після атаки, згідно з даними радіоперехоплення, ворог намагався перемістити решту носіїв ракет до альтернативних злітних смуг у Саратовській та Іркутській областях. Однак частина з них потрапила під удар українських дронів і ракета малої дальності. В районі аеродрому Білої зафіксовано масштабну пожежу, яка охопила зону обслуговування техніки. Не виключено, що один із бортів, який перебував на обслуговуванні, виведений з ладу або серйозно Пошкоджений через втрати ворог змушений коригувати графіки бойових польотів. На аеродромі Енгельс спостерігається хаотична активність переміщення техніки, перегляди системи захисту, зміни в особовому складі. Військові інженери РФ намагаються модернізувати об'єкти критичної інфраструктури ППО, проте українська розвідка фіксує численні провали в координації. Підрозділи технічного забезпечення працюють під великим тиском, спостерігається нестача комплектуючих і логістичні затримки. Цілеспрямовані удари по логістичних центрах та базах бомбардувальників уже порушили оперативну стабільність російських повітряних сил. Ворог більше не може безкарно накопичувати носії ракет для кордонів, а ППО України демонструє здатність діяти на випередження, не лише перехоплюючи, але й уражаючи платформи запуску. Це значно ускладнює планування наступних хвиль масових ударів по українській інфраструктурі. Експерти підкреслюють, Росія намагається компенсувати втрати на фронті масовими ударами по тилу, але ефективність таких атак знижується. Українська ППО дедалі частіше вражає повітряні цілі ще на підльоті, а підрозділи ГУР ССО починають діяти не лише в обороні, але й в наступальному форматі, зриваючи самопідготовку ударів. Удар у відповідь по логістиці ворога вже змусив командування РФ відтермінувати нову атаку, що свідчить, стратегічна ініціатива поступово переходить на український бік. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.